Катя. Я запрошую тебе на цю сцену, щоб ми разом могли поєднати наші серця в один ритм, в унісон. Тому що так можемо тільки ми з тобою. Так можеш тільки ти. Я дуже вдячний, що ти є, кохана моя. Я дуже чекаю на тебе зараз тут, в цьому місці, в якому ми творимо історію. Історію, яка буде лунати все наше життя. І всі наступні життя. Бо я шукав тебе. Я шукав тебе. І я знайшов. О Боже, як же я тебе кохаю. Скажи мені, будь ласка, скажи, будь ласка, підійди до мене, я тебе не бачу. Скажи, будь ласка, чи станеш ти моєю дружиною на всі наші життя?